Так трапилося, що життя і моя травма спини переключила мене на музику. Я вважаю, що мої найкращі пісні ще будуть. Я ніколи в житті до 23 років не писав ні віршів.
Привіт, Ігоре, рада тебе бачити. І останнього разу бачилися у 2020 році, нагадаю, 4 роки тому, дуже давно, на зйомці кліпу «Тут так людно».
Було діло.
Тож просто запитаю, як ти?
О, це <clears throat> таке питання, яке задається кожному. Зараз кожен українець не дуже легко може на нього відповісти. Як ти? Таке просте, здавалося, питання, але для всіх воно, мабуть, спільний знаменник — це те, що нас всіх об'єднує, така тяжка година для України. Але в даний момент я знаходжуся в Канаді, в Toronto, і дякую за зустріч нашу. За 4 роки ти виросла, молодець, гарно виглядаєш.
<laughs> Дякую.
<laughs> І я дуже радий бути тут, бо ми теж робимо гарні речі разом з моєю сім'єю, з моїм татом.
Угу.
Ми багато чого, ми проживаємо зараз в Британії і передаємо машини на ЗСУ, вже більше 10 передали. І ось в Toronto теж з благодійними концертами, і з друзями зустрічаємось тут, і теж багато всяких різних справ, тому всі об'єднуємося перемогою. <clears throat> Дай Бог, щоб вона скоріше наступила.
Ти є така дуже творча людина. Ти спочатку займався футболом. Ти ним досі займаєшся, чи вже це залишилось в минулому?
<laughs> Я дуже великий шанувальник футболу. Мені здається, не було такого дня, щоб за 31 рік, <laughs> щоб я не заходив в новини, не читав про все.
Угу.
Тим паче зараз знаходжуся в найфутбольнішій країні світу. Англійська прем'єр-ліга, вона завжди приваблювала мене, і всі футболісти мріяли потрапити туди, які займалися футболом.
Угу.
Я займався в «Динамо Київ», грав колись професійно, дворазовий чемпіон України по футболу. Тож для мене це дуже близько, дуже близька тема. Я вже неодноразово ходив на матчі Брайтона. Це футбольна команда в Британії.
Угу.
Вона зараз займає 7 місце, досить високо для такого скромного містечка. І вперше вони в минулому році, як я приїхав в Брайтон, вони потрапили в Єврокубки, тож якось так от воно співпало, і тепер я великий фанат Брайтона.
А як розпочалась твоя музична кар'єра? Ти залишив футбол, чи ти це поєднував?
Ну, було по-різному, бо я то співав, то батьки мене, то футбол. Мене, взагалі, сім'я не футбольно-музична, <laughs> але так я дуже вдячний їм за те, що вони підтримували мої починання, мої такі бажання грати в футбол і співати.
Угу.
І вони так балансували і дивилися, що я оберу, самі давали для мене цей простір, і я обрав футбол, бо мені більше подобалось забивати м'ячі, бігати в дворі з хлопцями і Така в нас була двіжуха, там десь хлопців 20, і ми постійно кожен день збиралися, бігали, і мені вдавалося забивати найбільше голів, тож таким чином я зрозумів, що мені треба із маленького містечка на Миронівщині переїжджати до Києва, і так я потрапив потім вже щасливе Республіканське вище училище фізичної культури на Лісовій, 2 роки цей спортивний інтернат, і потім вже Динамо Київ.
Угу.
Так от моє життя було. Потім в дублі грав, і в Хорватію їздив з дублем, з дублюючим складом Динамо. Володимир Федорович Мунтян, мій тренер був, він дуже відомий тренер і у складі СССР ще колись, але в складі Динамо Київ. І він, як ми колись їхали в автобусі, і мені хтось попросив мене заспівати. Сидить цілий автобус динамівців. <laughs> І всі хлопці. Я там чорнобривців насіяла мати. І він підходить і каже: синку, ти, мабуть, іди співати. <laughs> Ти неймовірний голос маєш. Але, ну, звичайно, що я не хотів кидати справу футболу, але так трапилося, що життя і моя травма спини переключила мене на музику.
Угу. Як це сталося під час гри?
Під час зборів ще в 14 років я отримав серйозну травму спини, і потім я цілий рік відновлювався і багато пройшов через що, і цілий рік без футболу це було для мене тяжко, адже я грав в найкращій футбольній команді України, тільки ось став чемпіоном України, і потім приїхав на збори і отримав травму. Лікувався, лікувався, потім відновився, і так от йшов до якогось певного періоду, потім в мене рецидив відбувся знову, і вже я зрозумів, або відновлюватися і далі, не знаю, чи я буду там ходити навіть, бо мені лікарі казали не дуже втішні якісь прогнози, то я обрав все-таки змінити повністю вектор свого життя і спробував себе у музиці.
Угу. А наскільки важко було для тебе відпустити футбол? Чи ти жив цим?
Ну, було тяжко, бо ти мріяв виходити в національній збірній України, футболці, захищати кольори і Динамо Київ, і це все було дуже...
Угу.
Ну, я це все заробив своїми тренуваннями, з кропіткою працею, і всі люди, які мене оточували, всі вірили в мене, тому, ну, мені це подобалось, і це для мене було, звичайно, тяжко, але в житті бувають різні періоди, які від нас не на 100% залежать, і тому слід не зупинятися, не запускати руки, а знаходити щось собі ще, якщо вже немає можливості займатися улюбленою справою. І, слава Богу, в мене <laughs> були з самого народження два таких таланти до спорту і до музики. <laughs> Тож зараз в мене другий.
Ну, ти спробував і те, і те, так що...
Так, це дуже-дуже Я щаслива людина, так, це правда.
Ти став переможцем телевізійного проєкту "Голос країни".
Так.
Що можеш розказати нам з тих часів? Пригадати?
Ну, той період був дуже цікавий, адже воно було від такого юнацького вже перехідний до більш такого вже дорослого типу, як я думав.
Угу.
<laughs> Ми всі у 20 вже думали, що ми супер дорослі, мені 21 було тоді на момент виграшу, мені стало вже 22.
Угу.
І був дуже цікавий час, адже я не знав абсолютно nothing about music, <laughs> і просто це було дуже, дуже цікаво. Ну, але мені дуже подобалось бути на сцені, мені дуже подобалось от якось співати, бачити ці очі, які захоплено дивляться, і які тренери, які сиділи в кріслах тоді, вони там казали, як ти ростеш і все таке, як я набирав оберти, бо я цим горів, і я хотів, знаєте, як в спорті, от спорт мені допоміг в тому, що стоячи на сцені, мені хотілося ще і ще, бо це як теж competition, і я хотів дійти до самого-самого фіналу, як на чемпіонаті світу, <laughs> і виграти цей титул.
Угу. Угу.
Ну, але, знаєте, ну, це не було так прямо ж, що це моя мрія життя. Просто от мені просто хотілося дійти, от побачити, що там. І так от мені доля подарувала ці миттєвості в житті.
А чи там була така можливість, що до журі ти можеш доєднатися до їхньої команди?
Що саме ви маєте на увазі?
Ну, я просто пригадую, колись дивилась також "Голос країни", і там, коли учасник проходить, він може долучитися до команди журі.
Так. Ну так, от там розвертаються крісла.
Так. Чи була у тебе така можливість?
Так, і до мене... Ні, до мене тільки повернувся один Святослав Вакарчук.
Угу.
І ось я потрапив до нього. <laughs> Це не був вибір. <laughs> Просто автоматом до нього попав. І це було дуже класно, адже я цьому дуже радий, бо Святослав Іванович, він дуже мудра і музична людина, яка посіяла це зерно саме музики, бо я слухав іншу музику зовсім до «Голосу країни», а знайомство з ним дуже змінило моє світобачення музичне, і я багато почав слухати музику, розбирати її, грати на гітарі вже після перемоги на «Голосі», бо я трішки мав якісь, ну не трішки, я мав великі <laughs> сподівання на проект і взагалі на свою перемогу, що вона дасть мені великий поштовх, але не так сталося, як гадалося.
Угу. Чому? Не ж здійснилося?
Ну, в плані того, що я не хотів, як це сказати, бути лише ще переможцем, щоб на це, ну, типу, та, я навпаки, я горів музикою, горів тим, щоб ось я така от, як би кажуть, пластилін класний, <laughs> який можна ліпити і зробити класного артиста українського на всю Україну, але В когось були інші плани, і так от трапилось, що я просто сидів і чекав, надіявшись на щось, на когось, і ось так от.
Угу. На цьому шлях не закінчився. Угу.
Але це теж є в цьому свої плюси, бо ніхто на мене не тиснув, ніхто на мене не впливав, і я вибудовував свій музичний стиль, свою музику всередині, і, в принципі, воно давало мені такі поштовхи рухатись вперед. Да, була депресія, це не скриваю. Добре, що я не п'ю. <laughs> І знаєте, що ну, от спорт мене трішки підтягнув, і все ж таки оця любов до музики, вона була сильнішою за цю депресію. І коли я співав, бачив людей, бачив, як вони реагують на мій спів, на голос. На потім вже на цей симбіоз гітари і голосу.
Всі текста до своїх пісень ти писав самий.
Я вже зрозумів, що це мій шлях, і не треба здаватися. До речі, Святослав Вакарчук мені надіслав, ну, такий перший поштовх був, він мені надіслав мелодію, типу рибу, без слів.
Угу.
Ось. І там було типу дай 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 і каже, ну напиши слова, запишемо тобі в альбом пісню. <laughs> Я написав слова, але в альбом її не записали. Але пісня є, насправді, просто її не записував.
Угу.
Можливо, настане її час теж. Ось. І так от я почав писати щось в голові, бо я ніколи в житті до 23 років не писав ні віршів, бо після перемоги мені стало 22, і я ще рік чекав, чекав, потім вже стало 23, я поняв, ага, треба щось робити.
Угу.
<laughs> Ось. Ну і почав писати. Віршів не писав, ніколи не грав на гітарі до цього, але так от воно якось раз-раз. І плюс, ну, ще плюс мої кумири, мої ті музичні ідоли, такі, я б ти сказав, що які мене надихали і вчили якось там мої улюблені пісні, я їх розкладав на гітарі, грав, співав. От вони мені дали такі от, ну, мій самий favorite musician — це Джеф Баклі, <clears throat> американський.
Пуш.
Та, вони мене пушнули нормально, і я от почав писати вже свої пісні, якось на фоні тих моїх улюблених пісень.
А саме на даний час, яку з твоїх пісень ти вважаєш найкращою і яка стала хітом за останній час?
Ну, не знаю. <laughs> Ладно, жартую. Ну, якщо дивитися з чистої циферної штуки, як люди слухають і знають, то найбільша популярна зараз на даний момент пісня — це «Будь зі мною».
Угу.
Але я вважаю, що мої найкращі пісні ще будуть, і я їх випускаю періодично. Остання з пісень, яка має назву «Тільки тобі», я її випустив 3 місяці тому.
Угу.
Кліп знімав в Ісландії, на чорному піску, біля водоспаду, це було дуже-дуже гарно.
Ще один день без тебе я, сумна моя історія, який вже раз стіна між нас, можливо, їй потрібен час, потрібен час, бо тільки тобі хочу віддати усі свої дні.
Так трапилося, що мій друг, який проживає вже дуже довго в Лос-Анджелесі, Олег Богдан, він каже: я їду в Ісландію, хочеш кліп? Я кажу: а в мене якраз нова пісня, блін. <laughs> Так чудово, що ти мені написав. Воно якось так, воно в моєму житті пазл на пазл, і я просто прилетів, він мені зняв, і це потім виклали. Ну, мені ця пісня на даний момент найбільше подобається зараз, але є ще пісні, які вже на бекграунді вже підходять, і це дуже класно.
Угу.
Ну, є багато про що говорити, можу про це і говорити, не зупиняючись.
«Будь зі мною» вона справді така приємна і атмосферна пісня, і за останній час я її чи в рекомендаціях всюди, де тільки можна, вона всюди мені попадається.
Угу, десь вилазила.
І вона справді зараз є хітом.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна.
Дякую, друзі, що слухаєте.
Так, що ще? Твої пісні, більшість твоїх пісень взагалі стосуються теми кохання. Чи присвячені вони одній людині?
Абсолютно вірно. Звичайно. Ну, ні.
Різним?
<laughs> Ну, ми творчі люди, знаєте, мені, як це сказати, Ну, мені вже немало років, як то кажуть, ну, вже треба мати сім'ю, як багато хто думає, там, і так далі.
Угу.
Але ні, майте сім'ю тоді, коли ви готові. От я поки що не готовий, бо в мене, ну, якби я холостяк зараз, так скажу по-простому.
Нема часу.
І, звичайно, що це дуже така тонка тема для мене особисто.
Угу.
І я людина, яка, ну, можливо, трішки тонше відчуваю такі от моменти кохання і відчуттів. І можу звертати увагу на різні аспекти дівчини, і можу таким чином надихатися і про це писати, і висловлювати свої думки. Так само є пісні, які мені надсилають, так само, як тільки тобі, наприклад, це пісня мого друга Назарія Філевського, який мені теж надіслав колись, коли він не був моїм другом. <laughs> От мені багато, ну, іноді надсилають пісні, і от я їх прослуховую, деякі не дуже, деякі от такі якось ця тільки тобі, вона мені потрапила, і я зрозумів, що це моя пісня.
Угу.
Ми з ним домовились, все таке. <laughs> І от так от трапилось, що я пишу і співаю те, що мені близько.
Угу.
Якось, і ніби коли ти слухаєш всі мої пісні, ніби я їх написав, але деякі ні, <laughs> деякі так. Просто вони якось як один кубік Рубік, як одне ціле.
А ще знаю про твій проєкт «Бременський музикант». Що це за проєкт? Така цікава назва.
Ну, він дуже спонтанно вийшов. Я пам'ятаю, колись в якому році, в 18-му чи 17-му, мене запросила організація ООН, міжнародна організація з безпечної міграції.
Угу. Угу.
Був дитячий день, 1 червня, День захисту дітей. І я співав в Пейзажній алеї в Києві. Там я тут. <laughs> Ви так поглянули просто. Я подумав, о, точно.
Я ще хочу запитати, такі гарні прикраси, але це пізніше.
Добре, добре. Ось, і там мені запропонували зачитати якусь казку.
Угу.
І казку просто. А я думаю, що я буду читати казку, просто читати. Ну, я такий собі читак, оце, знаєте. Я думаю, треба таку казку якусь, яка буде з піснями. Ось. І я просто з дитинства обожнюю бременські музиканти казку. І там Ослів Магомаєв, і такі всі розлогі пісні, там оцей Трубадур, і це все, це дуже-дуже красиво було. І я от був малим, це слухав, дивився, а потім подумав, що було б класно її заспівати, прочитати дітям. Я взяв оригінал «Брати Грім», і потім туди вкропив оці пісні, які я там підібрав, перевів її на українську мову, і все вийшло ніби шикарно, <laughs> як кажуть люди, і діти захоплені.
Угу.
Це для мене найголовніше, коли діти приймають участь активно в казці, обговорюють, гавкають і кричать кукаріку, коли, ну, цих всіх героїв вони обговорюють. Це дуже класно.
Килими для нас квітучі трави, стіни сосни наші величаві, синє небо, дах над головою, круто мандрувати нам з тобою.
Класно мандрувати нам з тобою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Проект «Бременські музиканти», він об'єднує, він говорить про великі такі в дитячій манері, але про такі теми, що треба бути разом і допомагати один одному, бути однією командою.
Угу.
Зараз це для нас дуже важливо.
Ігоре, а чи є таке питання, чи навіть не питання? Добре, якщо в плані питання, яке би ти хотів почути, і взагалі, чим би ти хотів поділитися з аудиторією?
Це таке безкамерне питання? <laughs> Чи це на камеру?
На камеру.
<laughs> Окей.
Мусимо на камеру, аудиторія мусить це бачити.
Добре.
Що ти приховуєш?
Та, ні, я просто думав, я хотів, думав, що ви просто запитаєте мене так. <laughs> А, я поняв. Ну, так буває.
Ну добре, без камери також можна.
Давайте ще раз. <laughs>
То отож, чи є таке питання? І чи є на нього відповідь?
Яке б я хотів задати сам собі, чи і відповісти на нього, чи яке б хотів би, щоб люди почули?
Щоб люди почули. Ну, і якщо можна, звичайно, сам собі.
<sighs> Ну, я дуже багато задаю питань собі в голові, бо ми люди, хтось менше, хтось більше задає, я не знаю, хто інший задає, бо це тільки наш світ, а я... В мене дуже багато <laughs> питань до себе, як і в кожної людини, я думаю. Ну, звичайно, мені здається, в кожному поколінні є питання, які чому саме зараз випадають такі тяжкі часи, і чому саме так, а не інакше, і чому так виходить, що комусь гірше десь в якійсь частині живеться, десь, і що приходиться цим людям проходити і так далі. Тому, ну, таке я задаю собі питання і не знаю, відповіді цієї немає. Тому не знаю навіть, що відповісти на це запитання.
Тож, ти зараз проживаєш у Великобританії. То чи плануєш ти повертатися в Україну і які зараз маєш плани на майбутнє?
Я думав про це теж довго, і я думаю про це протягом цього часу, що я живу.
Угу.
Мені давно хотілося спробувати себе десь за кордоном теж, бо я дуже довго намагався, намагаюся, як то кажуть, зарекомендувати себе і так далі. В Україні це досить непросто зробити, коли в тебе там немає фінансів, або немає якоїсь підтримки, або ще когось.
Угу. Так.
Ось, тому я давно хотів спробувати себе за кордоном, і зараз я в Британії, мені дуже комфортно, бо мене помічають, зі мною хочуть працювати. Я вже грав і в декількох мюзиклів, і ще будуть деякі в наступному році, точніше в цьому вже 24-му, то було в 23-му.
Угу.
І зараз я працюю над англомовним альбомом, хочу побачити, як люди відреагують саме британці, бо я дуже люблю британську публіку, адже коли ти тільки стоїш перед ними і співаєш, це жодного руху, жодного слова в залі. Всі слухають, всі уважно і співають українською, і вони просто отак от слухають. І це, ну, це говорить про культуру людини і так далі. Бо в Україні дуже рідко так буває, коли ти співаєш, і хіба що коли якийсь сольний концерт. Бо я дуже часто виступав там і на корпоративах, і на різних таких заходах, і де великі культурні діячі були і так далі. Це були, особливо коли їда або ще щось, то <laughs> це одні тарілки і нічого іншого. Тому ну, треба ще культурно зростати.
Угу.
І от Британія мені саме показує ось цей вектор поваги до творця, який зараз на сцені творить і транслює щось від себе.
Угу.
Тому це мені дуже подобається і мені приємно бути там. Також я виступаю не тільки в Британії, а допомагаю з машинами, як я вже казав, і збираємо кошти.
Угу.
І десь на початку повномасштабного вторгнення я передав більше 150 натівських аптечок завдяки моїм друзям там з Варшави.
Угу.
Багато чого було, <laughs> і машини, і все інше. Тому таке от справи. І в Нідерландах виступав, і в Німеччині виступав, і в Польщі дуже багато разів. Ось вже в Канаді. Тому планую, ну, бути там, де обов'язково.
А чи плануєш ще раз приїхати до Канади з концертом?
Обов'язково. Я маю надію, що мене запросять на один великий такий фестиваль, який тут є в Канаді.
Український.
Так, звичайно. Я дуже хотів би побачити українців, багато українців, і подякувати їм за допомогу тут в Канаді, за те, що не забувають, за те, що підтримують, і за те, що ми, як то кажуть, бо я по футболу скажу, як одна команда, тому ми маємо перемагати і бути разом.
Так, будемо на це сподіватися. Особливо я справді буду очікувати, бо я знаю, що ти є класний музикант, співак і в минулому футболіст. А знаєш, зараз хочу тебе щось попросити. Гітару маєш з собою?
Я завжди з нею їжджу по світу. Ну, не саме з цією, а взагалі з гітарою. <laughs>
Як так склалося? Відколи почав співати, грати?
Грати? Ну от, коли зрозумів, що треба все самому робити, <laughs> то зрозумів, що гітара — це найменший інструмент, найлегший, який може перевозити і так далі. Потім з'явилися ті кумири, які саме акустично співають, грають і так далі.
Угу.
Це Джеф Баклі, це Меттью Белламі, це Том Йорк, це Джеф Баклі. Тому от вони всі на гітарах грають, і я так само <laughs> почав грати і створювати свої пісні. І зараз хочу заспівати щось зі свого нового репертуару, який ще ніхто не чув, це буде ексклюзив.
Давай.
Пісня має назву «Твоє ім'я». <clears throat>
На дорозі, де тихо, оминаючи лихо, я нарешті зізнаюся тобі. І ні смутку, ні болю, може, я збожеволів, та все, що я маю, все тобі. Коли цілую і обіймаю, понад усе відчути я маю дотик твоїх долонь, дотик твоїх долонь, бо я божеволію, коли я чую, кожен раз, коли я чую твоє ім'я, чую твоє ім'я. Божеволію, коли я чую твоє ім'я. І в очах твоїх милих, може, трохи без сили, ніжний промінь надії віднайду. І ні смутку, ні болю, може, я збожеволів, та все, що я маю, все тобі. Коли цілую і обіймаю, понад усе відчути я маю дотик твоїх долонь, дотик твоїх долонь, бо я божеволію, коли я чую, кожен раз, коли я чую твоє ім'я, чую твоє ім'я, божеволію, коли я чую твоє ім'я.
Дякую.
Я в захопленні, Боже, якби на величезному концерті побувала, але це все просто в одній кімнаті з тобою. Дякую.
Дякую.
Це було просто неперевершено. Хочу подякувати за твій час, бо це справді зараз важливо, особливо тобі.
Дякую вам, що приїхали і побачили казку. Я надіюсь, ви побачите кадри із цих чудових миттєвостей в В касті, в Toronto і в кадрі, да.
Обов'язково. В кадрі.
<laughs> Те, що люди проживають, те, що я проживаю. Ви теж можете відчути.
Так що хочу тобі подякувати і сказати, що я справді відчула цю енергетику живого спілкування в інтерв'ю, бо це буває, чесно кажучи, не часто, але я зараз в захопленні, я наповнена чудовою енергетикою і буду чекати наступної нашої зустрічі.
Дякую. Я теж.
Сподіваюся, що ти ще приїдеш до Канади з концертом. Друзі, будемо чекати.
Я хочу подякувати вам за увагу і хочу побажати всім, всім здоров'я, звичайно, найголовніше. Ну і до зустрічі на концертах. Я вас буду дуже чекати.
Дякую.
Дякую. SlavaUkraini!
Героям слава!